Говоримо про Угорщину і Словаччину, яка зупинила експорт дизпального в Україну. Я пропоную вам доєднатися до нашої розмови з нашим наступним гостем. Нагадую, що Угорщина та Словаччина тимчасово припиняють постачання дизеля до України до відновлення роботи нафтопроводу «Дружба». Про це пишуть угорські медіа з посиланням на заяву міністра закордонних справ Петера Сіярто. Відповідна заява міститься і на сайті словацького уряду. Прем'єр-міністр Угорщини звинуватив Україну у політичному шантажі та перебоях з постачанням нафти. Водночас запевнив, що Україні є тримісячні запаси, а російська сировина, що надходить морем, буде доступна з середини березня. Словацька влада заявила, що виділить двісті п'ятдесят тисяч тонн нафти з державного матеріального резерву, а також шукає альтернативні джерела постачання в українському зовнішньополітичному відомстві. Заявили, Україна була змушена зупинити транзит через російські удари по нафтопроводу на Львівщині. За словами речника ем зе ес Георгія Тихого, Київ водночас залишається надійним транзитером і виконує свої зобов'язання відповідно до чинних доходів та санкційної політики Є С щодо Росії.
Транзит нафти до Угорщини зупинено через обстріл інфраструктури магістрального нафтопроводу «Дружба». Нагадаю, двадцять сьомого січня російські війська атакували його інфраструктуру поблизу міста Броди Львівської області. Це призвело до пошкодження критично важливого обладнання та унеможливило прокачку, прокачування нафти. А про це того ж дня було належним чином проінформовано угорську сторону. Україна перебуває в постійному діалозі як з Єврокомісією, так і з відповідними органами Угорщини та Словаччини з цього питання.
Що ж мали на меті Угорщина та Словаччина? Давайте обговоримо з Євгеном Магдою, кандидатом політичних наук, директором Інституту світової політики, який доєднується вже до нашого етеру. Пане Євгене, моє шанування. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні! Я так уважно слухав пана Андрія, що я думаю, що я можу відключитися, а він може продовжувати.
Героям слава. <laughs> Вибачте, що ми трошечки вас ну, змусили чекати,
Ні, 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 я, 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 чесне слово, я уважно слухав, тому що я, я посперечався, але теж іншим разом.
але... <laughs> Ну, давайте поки поговоримо тоді про Словаччину та Угорщину. Вони призупинили експорт дизпального до України. ем зе ес запевнили, що це не критично для енергобезпеки, однак крок виглядає ну, таким синхронним. Як ви гадаєте, це суто економічне рішення чи якийсь такий, в принципі, можемо бачити політичний сигнал Києву та й, власне, Брюсселю? Я пропоную разом це обсудити з Андрієм Ковальовим, але спочатку ви, пане Євген.
Ну, насправді, насправді ніхто не скасовував тезу про те, що є базис і надбудова, тобто економіка і політика, і цей, ця теза постійно працює, в тому числі в реаліях цих відносин. Зверніть увагу, не встиг побувати Марко Рубіо держсекретар Сполучених Штатів у Будапешті і Братиславі, як вони пішли на цей узгоджений крок. Тобто ми можемо лише припускати, чи була енергетична тема, а Сполучені Штати завжди дотичні до енергетичних питань, на столі переговорів між Рубіо та Орбаном та Рубіо та Фіцо, але факт лишається фактом, що попри те, що е, пошкодження, ну, резерв, цей резервуар дійсно величезний, і я вам скажу, що я проїжджав на початку лютого повз Броди, і було ще видно, як жеврів там, ну, тобто дим ще йшов. Там гасіння пожежі тривало з добрий десяток днів. І дійсно, ну, величезний нафтовий резервуар вигорів просто повністю практично. Тому ми не маємо на це реагувати емоційно, тому що це е, Угорщина і Словаччина далеко не єдині наші джерела. Нам постачають е, енергоресурси і через територію Молдови, і Румунії, і Польщі, тому е, немає нам на що особливо нарікати. Ми маємо просто розуміти, що ціна наших партнерів є такою, якою вона є, і вони будуть намагатися скористатися слабкістю України не лише зараз, в умовах російсько-української війни, але й в будь-який інший момент.
Пане Євгене, дозвольте мені поставити питання ще пану Андрію. От як ви гадаєте, пане Андрію, Ем Зе Ес заявляє, зокрема, Георгій Тихий сказав, що ситуація під контролем і загроз економічній стабільності немає. Чи може Київ сам швидко вирішати ці питання, вирішувати ці питання, чи все ж таки все залежить від рішення на рівні Європейського Союзу?
Помітьте, бачите, ми чуємо подібну мову ультиматумів і якихось заяв про ненадійність Києва як транспортера е, саме від Угорщини і Словаччини. Не від Польщі, яка теж межує і теж, скажімо, задіяні в подібних так схемах е, транспортування, а саме від Угорщини і Словаччини, тому що в першу чергу, очевидно, це підтвердить пан Євген, це пов'язано е, з недружніми е, політиками при владі е, у цих державах. Але, знаєте, я просто хочу сказати, що загроза набагато більша, як на мене, тому що Російська Федерація використовує е, наші свободи і наші цінності проти нас. І от, зокрема, Російська Федерація навіть в умовах війни, от ми з вами почали ефір з того, що е, європейські розвідки заявляють, що Російська Федерація готова воювати два роки, бо, мовляв, не буде вистачати їм грошей, е, слабка економіка.
Угу.
То в них вистачає грошей, в них, зокрема, вистачає грошей на корумпування європейських політиків і на фінансову підтримку е, правих партій. І ось нас з вами чекає вибори, зокрема вибори в Німеччині. І цілком можливо, що і в інших країнах Європи до влади можуть прийти, скажімо так, ну, законспіровані е, російські консерви. І насправді далі все буде складніше. І, зокрема, як на мене, це може вплинути на єдність Європейського Союзу, якщо подібні політики, як в Угорщині, в Словаччині, будуть приходити до влади і в інших країнах. І я думаю, що, ну, зрозумієте, це ж не лише про, коли ми говоримо про Угорщину і Словаччину, це не лише про економіку. Це просто знайти підставу, такий собі казус белі, та, для того, щоб вкотре і вкотре дорікнути Києву, сказати про ненадійність Києва як партнера, зокрема і економічного.
Угу. Пане Євгене, от рішення про дизель ухвалення на тлі дискусії Європейського Союзу щодо санкційної політики, знову ж таки, транзиту енергоносіїв та внутрішніх політичних процесів у Будапешті та в Братиславі. От скажіть, чи може енергетика стати важелем тиску на Україну в переговорах і, ну, як цьому протидіяти стратегічно? Чи нам це, в принципі, нас це не впливатиме?
Я не думаю, що енергетика стане важелем тиску. Я згоден з паном Андрієм з приводу того, що і Будапешт, і Братислава ведуть достатньо недружню стосовно України політику, але я тут за те, щоб ми говорили з ними все-таки е, в різний спосіб. Тобто я проти того, щоб ми об'єднували Будапешт і Братиславу в одному такому дуеті постійному і говорили, що лише вони винні, ну тобто е, їх е, одним миром мазати. Я проти цього. Я вважаю, що нам треба окремо вибудовувати логіку відносин з Будапештом, окремо логіку відносин з Братиславою, тому що якщо Братислава, наприклад, Словаччина виконує українські військові замовлення, то Угорщина і близько цього не робила. Це теж треба, даруйте, Угорщина близько цього не робила. То ми маємо шукати шляхи, розуміти, що е, процес європейської інтеграції України з одного боку невідворотній, а з іншого боку він, ну, мабуть, ніколи не буде простим. І це теж нам треба максимально чітко зрозуміти.
Це точно, що він не буде простим, але теж не можна опускати руки. Пане Євгене, я вам дуже дякую, що сьогодні знайшли для нас час. Нашим глядачам нагадую, Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Я запрошую вас знову до наших етерів, зокрема до нашої студії. Щиро дякую.